Доброго дня! Сьогодні до огляду дискова пила від компанії MAST Metalltechnik M D двісті двадцять п'ять. Цей інструмент призначений для точного та ефективного різання металів, забезпечуючи високу якість різу та надійність у роботі. Дана модель є портативним варіантом, що чудово підходить для важких задач та є ідеальним варіантом для робіт на виїзді. Невелика вага тридцять дев'ять кілограмів та ергономічна ручка для транспортування сприяють цьому. Отож, давайте більш детально розглянемо наш верстат. Основа та корпус є цільнолитими, що забезпечує жорсткість при роботі. На пилі встановлений диск діаметром двісті двадцять п'ять міліметрів. В рух його приводить двигун потужністю сімсот п'ятдесят ват, передаючи оберти через міцний понижуючий редуктор, що є запорукою високого крутного моменту. Це є особливістю, адже в основному портативні моделі є високошвидкісними для м'яких металів. Швидкість обертання становить вісімдесят шість метрів на хвилину, що дозволяє впоратися з твердими матеріалами. Поворот голови можливий до сорока п'яти градусів. З точністю визначити кут допоможе шкала, яка розташована на основі верстату. Максимальний розмір заготовки сімдесят на п'ятдесят п'ять міліметрів, а при роботі сорок п'ять градусів шістдесят на сорок міліметрів. Ергономічна ручка з кнопкою для запуску допоможе з легкістю керувати процесом різання. Система зору береже заготовку та диск від перегріву та, звісно ж, від передчасного затуплення диска. Для фіксації заготовки на верстаті встановлені тиски, а також упор для різання заготовок однієї довжини. В комплект поставки також входить пильний диск. На цю та інші моделі компанії MAST Metalltechnik гарантія дванадцять місяців. Тож не гайте часу, переходьте на сайт і, звісно, замовляйте.